Компанія «EUROCAR-LOGISTICS» пропонує вашій увазі нові надходження, а саме штабелер електричний JUNGHEINRICH ERC 212, вантажопідйомністю тонна 200, висота підйому 2 метри 67 сантиметрів. Техніка повністю обслужена, без експлуатації в Україні дається піврічна гарантія. Висота підйому 2 метри 67 сантиметрів, вантажопідйомність тонна 200. Штабелером можна працювати як повідковим, а також для пришвидшення роботи і полегшення є відбірна площадка оператора. Всю цю техніку і багато іншої ви можете знайти на сайті eurocar-logistics.com.ua або в нас на складі в місті Червоноград. За додатковою інформацією телефонуйте за телефоном, вказаним внизу оголошення.